Добрий день, старший сержант поліції Москалюк Ігор Дмитрович, пане водій, будь ласка, військово-облікові документи пред'явіть.
Бажаю здоров'я. Е, Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Добрий день.
Ви Москалюк Ігор Дмитрович, я правильно зрозумів?
Так.
Скажіть, на якій підставі ви мене зупинили?
Підставі, що у вас на лобовому стеклі нанесена тонуюча плівка, бачите?
А яким е, законом чи постановою це регулюється? Покажіть.
Регулюється законом України про дорожній рух.
Да.
Так, заборонено згідно правил дорожнього руху, згідно закону України про дорожній рух, на лобове стекло наносити сторонні предмети, тонуючі плівки дозволяється згідно, згідно стандарту, дозволяється п'ятнадцять сантиметрів наносити.
А... Скажіть мені, а як ви виявили, що... Я, я зрозумів. Скажіть, а як, будь ласка, як ви виявили, що воно в мене тоновано?
Ну, не проглядається, не проглядається салон.
Ну, проглядається, розумієте, що проглядатись може всяке.
Ну, ні, не розумію. Ні, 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 ні. Не розумію. Воно не проглядається, у вас нанесена плівка. Це заборонено законом України про дорожній рух. Дозволяється п'ятнадцять сантиметрів згідно стандартів державних. Знаєте це?
Ну, я розумію, для того, щоб ви сказали, що воно в мене тоновано, у вас потрібен бути сертифікований при- прилад, який...
Читали? Знаєте? Ну, будь ласка, пред'явіть документи тепер ваші. Пред'явіть документи. Ну, при... сертифікат пред'явіть тоді, якщо у вас він є.
Ну, ви розумієте, мене з- сьогодні вже четвертий раз зупиняють. За що ви мене зупиняєте?
Ну, от я вам кажу за що.
Ну, ну ви... н-
Заборонено. Ви знаєте, прочитайте правила дорожнього руху, закон України про дорожній рух, там чітко пише, що дозволено п'ятнадцять сантиметрів, якщо вам буде сонце мішати, оце правило не дозволено.
М.
Інші сторонні предмети на лобове стекло заборонено носити. Є таке?
Ну, ви не могли виявити, що воно в мене тоновано.
А чого не? А що я, ну, вибачте, мене, у мене що якісь проблеми з зором чи що?
Ну, д- ну, ну ви ж знаєте прекрасно, що немає такого приладу, як глазомір.
Дивіться, прилад для, призначений для бокових. Отам є зазор, там, а лобове взагалі заборонено законом наносити, воно не має замірятися, розумієте?
Я розумію, я дуже поважаю вашу роботу, але ви мене зупинили просто безпідставно, розумієте це?
Ні, ну я вам сказав підставу для зупинки.
А для чого тоді ви питаєте мене військово-облікові, якщо ви за скло мене зупинили?
Ну, я ж у вас військово-облікові не питав, я вас питаю просто документ, який засвідчує особу.
Як не питали? Перше, що ви мені сказали, пред'явіть мені військово-облікові документи.
Ну, і військово-облікові також, згідно тридцять другої статті, поліцейський уповноважений.
Тобто, виходить, ви порушуєте закони?
Ні, чого порушую?
Ну, я ж розумію, що ви робите. У мене все нормально з документами.
Документи пред'явіть ваші. Ну, і в мене теж все нормально. Я вам пред'явив документи, показав.
Ні, ви, ви не зробили нормально, розумієте?
Ну, пред'явіть, будь ласка.
Ну, я постійно зупиняюсь, показую, але на цей раз, ну як ви виявили, що воно в мене тоноване?
Ну, я вам кажу як.
Ну це немає глазоміру такого приладу, ну, товариш сержант.
Ну як це? Прилад призначений для заміру бокових, правильно?
Ну, беріть прилад, заберіть, міряйте приладом.
Ну, бокові вікна, я вам за бокові не кажу, я вам кажу за лобове вітрове стекло.
Ну, не могли ви так побачити, немає глазоміру, немає.
Ну, а що, а що мені треба для того, щоб побачити?
Ну, товариш сержант, ну немає такого приладу.
Що, ну, що мені ще треба зробити?
У мене все нормально. У мене все нормально з документами.
Ну, що мені треба ще зробити, що я не міг так побачити?
Будь ласка, проїзд.
Що я маю ще зробити?
Перше зупиняю увагу.
Товариш сержант, в мене все нормально з документами і з машиною.
Ну, я, я вам вірю, але пред'явіть, будь ласка.
У мене не було, ну, у мене не було поводу, щоб мене зупиняти. Я в армії служив, податки плачу, звільнений в запас на підставі про хворобу.
Було. Був, був повід. Я вам кажу, ну, затоноване стекло.
Ну ви не могли виявити, що воно тоноване.
Ну, а, а що мені заважає? Я прийшов в медкомісію, у мене з зором, слава Богу, все добре. Що мені заважає виявити?
Ну, товариш сержант, ну ви не можете мене зупиняти просто так, бо вам захотілося, понімаєте?
Це не просто так, це не просто так.
Ну для чого ви це робите постійно?
Ну, бо є порушення правил дорожнього руху, є порушення, є порушення закону України про дорожній рух.
Ну немає порушень. Фіксуйте порушення правил. Фіксуйте.
Пред'явіть документи, будь ласка.
Я кажу, підстава зупинки, поясніть мені, пожалуйста.
Ну, я вам назвав підставу, я, я не зобов'язаний доказувати, я вам повинен назвати, знаєте.
Це не, ви не могли. Я теж. Доказуйте, що я винен. Хорошо. Доказуйте, що я винен.
Ну, пред'явіть документи ваші.
Яка стаття? шістдесят третя?
Документи пред'явіть ваші.
У мене все нормально з документами.
Я розумію, що нормально ви пред'явіть. На вимогу поліцейського згідно пункту два один поліцейський повинен, я вам назвав, що я вас зупинив.
Ну да, а чого ви мене зупинили?
Поліцейський водій повинен пред'явити документ.
Ви от зупиняєте просто так, от вам, вам нравиться зупиняти, понімаєте?
Ні, не просто так. Не просто так. Ну, у вас є підстави для зупинки транспортного засобу, у нього є технічна несправність, а саме на лобове стекло нанесено.
Ну нема підстави, ви не могли на око. Пане поліцейський, ви не могли на око виявити.
Нанесено.
Це немає такого приладу, як глазомір.
Ну, а, а що я, а як я маю виявити?
Ну, я ж не вчора народився. Я приблизно ваш ровесник або чуть старший.
А ну почитайте закон України про дорожній рух, почитайте. І будьте бачити, чи я мав право, чи не мав.
О. Ось мій військовий квиток.
Ви зняті з обліку?
От, не знятий. От номер, блядь, облікового мого документу. Що ще вам показати?
Першу сторінку. На обліку перебуваєте.
Перебуваю.
Ще хвилинку зараз перевіримо по базі вас, чи у вас немає ніяких.
Та вже перевірили, машина на мені оформила. Ви ж вже перевірили.
Ще не перевіримо.
Ви це різко робите.
Може маєте резерв плюс, маєте?
Маю.
Ну покажіть резерв, щоб не чекати.
Ну, я вам уже показав, ну що ви опять, ну, четвертий раз зупиняєте, я все чемний, все чемний, ну, ну то ж є, це, ну, ви ж для кого? Для людей чи ви для...
Ну, вони ви повинні слідкувати.
Ну, повинні, ви теж повинні, товариш сержант. Ви теж щось повинні, правильно? Ви кажете, я на око вимір. Як ви на око могли бачити? Ну, я ж не маленька дитина.
Як, ну,